Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Лозівському ТМО цього тижня відкрився перший в області гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для жінок, які зазнали фізичного або сексуального насильства. Там надаватимуть невідкладну допомогу з гарантією повної анонімності. Кабінет обладнав Український жіночий фонд та благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї. Окрім обладнання для кабінету, фонд підготує і фахівців, які надаватимуть допомогу жертвам насилля. Впровадити цей проект збираються й в інших громадах області. В Лозівському ТМО кабінетом опікуватиметься Анастасія Бошко. Лікарка зазначила, вже запланувала інформаційну роботу, щоб жінки дізналися про новий кабінет. Лікарка прийматиме усіх бажаючих отримати допомогу цілодобово, безкоштовно та з будь-якого віку. Крім того, до кабінету облаштували зручний доступ для жінок з обмеженими можливостями. У Лозівській громаді переймаються наступним опалювальним сезоном. Кажуть, він під загрозою. Цього тижня депутати звернулися до Кабінету міністрів України. Місцеві обранці попросили уряд компенсувати різницю у тарифах, щоб покрити збитки теплоенерго та тепловодосервісу, що виникли через те, що для населення не підвищували тариф. Натомість усі складові послуг виросли в ціні. Звернення до КМУ зачитав начальник управління ЖКГ Микола Пономар на сесії міськради 29 червня. Щоб гарантувати сталу роботу двох комунальних підприємств, що обігрівають помешкання жителів громади, у зверненні депутати вказали конкретну дату, до якої просять повернути обіцяну різницю між тарифом для населення та фактичним, за яким надавали послугу. Депутати одностайно проголосували за текст рішення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, розуміє скрутну ситуацію в країні, але міська рада самотужки не зможе покрити різницю. Окрім Лозівської громади, потрібні звернення склали ще 36 міст України. Цього тижня у Лозовій двом молодим лікарям видали ордери на службові квартири. Документи Віталію Степаненку та Дмитру Ковальчуку передали 29 червня. Лікарів з отриманням житла привітали депутатки Лозівської міськради Марина Кожевник і Тетяна Зикова. Подякував за роботу молодим спеціалістам лозівський міський голова Сергій Зеленський. Цього ж дня на сесії міськради депутати проголосували за виділення грошей на ремонт цих службових квартир. Усього по 250 тисяч гривень на квартиру.
Запам'ятався цей тиждень відзнаками. Відтак захисники з Лозівської тергромади отримали ордени та медалі за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, відзначено солдата Віталія Даценка, штаб-сержанта Андрія Фомахіна, головного сержанта Сергія Мороза, солдата Олексія Цупила. Вручили нагороди захисникам перед початком сесії міськради голова тергромади Сергій Зеленський та начальник Лозівського ТЦК полковник Артем Требесов. Також цього тижня відзнаку від президента України особисто отримав ще один наш земляк, який нині боронить Україну, Сергій Коломієць. Не оминула нагорода і голову нашої громади. Сергія Зеленського нагородили медаллю за визволення Харківської області. Нагороду очільнику громади вручили від командира 113-ї окремої бригади ТРО Євгена Задорожнього. Відзначили лозівчан із 45-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. За патріотизм, активну громадянську позицію та допомогу військовослужбовцям бригади подяку отримали волонтерки жіночого легіону і лозівський міський голова Сергій Зеленський. І повернулися цього тижня з відпочинку у Карпатах у таборі «Артек Буковель» діти дитячих будинків сімейного типу Лозівської громади. Поїздка відбулася за підтримки фундації Олени Зеленської. З Лозівської міської тергромади на оздоровленні побували 24 дитини та 4 матері-виховательки. Упродовж 14 днів діти та батьки проживали у комфортабельних номерах, отримували збалансоване п'ятиразове харчування. Відпочивали за програмою «Арт Роблокс. Створи свою гру». Мали змогу відчути себе фантастичними героями. Загалом організатором Харківської обласної військової адміністрації у дитячий табір «Артек Буковель» з Харківщини було направлено 216 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються у дитячих будинках сімейного типу. Таким видався останній тиждень червня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами і зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось!